Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру "Літо".
Діти, приготуйте свої долоньки, повторюйте за мною слова і рухи. Літечко іде прекрасне, в небі сонце сяє ясне, розквітають літні квіти, посміхаються всі діти. Молодці, дітки! Давайте іще раз зробимо. Літечко іде прекрасне, в небі сонце сяє ясне, розквітають літні квіти, посміхаються всі діти. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!